Прекрасний день, аби закінчилась війна і отримати відповідь на питання, чому не варто нехтувати своїм оригінальним карбюратором і лізти туди і ламати його. Бо потім ви ставите собі такі о, типа мототех, ну не типа, а мототех, все, модний, дорогий, всі діла. Але не знаю, як, може він і працює, але в даному екземплярі була втрачена отут резиночка і шайбочка, де, о, тихо, бо загубилось. Резиночка і шайбочка була отут втрачена, тому він е, перестав коректно працювати. Е, щоб зекономити час, було е, куплено на о ел ікс отакий во. Казали, що оригінальний, фотки прислали від оригінального, але приїхала хрень повна. Ремкомплект на нього не стає, резинка не влазить і шайбочки там теж нема. Тому і коректної роботи від нього добитися теж не вийшло. Тому було прийнято рішення замовити отакі во. То є у нас єшечка, отака во приїхала до нас. Обіцяли, що поставиться і зразу запуститься. А так то чи ні, то підписуйтеся на той канал. І зовсім скоро ми узнаємо. Так що погнали ставити наш карбюратор.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Значить, для чистоти експерименту зараз попробуємо ще разочок запустити. Вот, бо коли я його хіба поставив і поміняв йому резинку з ремкомплекта, вона там тяжко влазила, я на масло, коротше, чудом-юдом я її туди вставив, то він працював. Але для того, щоб його поки я регулював, щоб він почав конкретно, коректно працювати, точніше, то та резинка з'їлася і почав знову підсосити повітря. Чому я знаю, що то карбюратор, бо ставив з другого SUZUKI оригінальний карбюратор, заводиться з півтичка, все як має бути. Так що зараз для чистоти експеримента попробуємо ще раз завести на старому. Бензин у нас є, все є, все працює, все перевірено, знаю точно. Злетіла шайбочка, зараз ми її. Так, ну що, пробуємо. Ну все, коротше, вмерло, йде підсос повітря, він навіть не запускається. Раніше хоч там щось хлопало, зараз немає нічого з того. Так що перекидуємо на нашу ес і ешечку і подивимося, що з того буде. Надіюсь, то буде самий короткий відос на каналі, бо з тим скутером, якщо ви пропустили, то дивіться повну серію, і там ще буде, і коротше, стільки, як е, біди, скільки зробили з тим скутером, я ще не зустрічав. Так що погнали міняти карбюратор.
Старий карбюратор наш ми демонтували. От. Е, зараз будемо ставити новий. Все в прямому ефірі дістаю, бо потім не було питань. Так, візуальний огляд перший. Дивимося, що. Ну, виглядає непогано. Якщо порівнювати з тим, то тут тонесенько, бачите, відлито, тут таким грубим якось. Ну, цей презентабельніше виглядає. Вон тут, бачите, як, як тут відлито. Не знаю, вам видно, не видно. Де там, ану? О, тут таке все побите, тут, ну, відлито явно якісніше. Але чи буде то настільки якісніше працювати, як поки що виглядає, скоро взнаємо. Так що ставимо наш карбюратор. Дивимося обережно, би нічого у нас не вилетіло. Йде з електроклапаном, що не може не радувати. Тут ківо графітовий у нас. Не знаю, чи то помальований просто алюміній, чи то дійсно графіт. Але головне би працювало. Але оригінальний, ну, краще, ніж оригінальний карбюратор не буває. Тому бережіть його як зіницю ока, бо карбюратор то... Якщо це П Г, ще там плюс-мінус китайське можна поставити, не паритися. Згоріло, поставили друге, то з карбюратором все трошки складніше і замінити то все по-нормальному, на жаль, так легко частіше всього не виходить. Вон, регулювачна шайба є навіть, бачите, тут нема на тому китайському шлаку. Тут можна, не дістаючи, трошки підтягнути, опустити. Що дуже добра ідея насправді. Бо щоб замінити, підняти вище голку, то має пройти цілий процес. А тут все продумано трохи краще. От, головне би нам хватило довжини тепер троса, щоб встановити то все на місце. Так, де наша іголка? Чекайте, бо вже, вже забув резиночку. Зараз кидаємо нашу резиночку таку. Оп. І вдіваємо іголочку.
Так. Ну, вроді стало. Перше завдання ми виконали. Тепер ставимо на місце. От, іде з електроклапаном. Так що є надія, вон підсосик у нас вакуумний закритий, щоб туди нічого не попадало при транспортировці. Так що прикручуємо наш карбюратор на місце. Значить, демонтували ми наш старий карбюратор, поставили наш новий. Ну і будемо пробувати. Регулювання я поки що ніякі не трогав. Подивимося, що нам з заводу е, з того всього вийде. Так, бензинка у нас підключена, вакуум підключений. Так що погнали пробувати заводити. На заводських налаштуваннях, отаких як тут є, у нас запустити скутер не вийшло. Так що зараз пробуємо регульнути і подивитися, які поставити стандартні налаштування. То є два з половиною викручуємо від кінця отой бензиновий і півтора якість суміші викручуємо. І подивимося, чи зможе у нас запуститися. Заводські настройки явно не канають в нашій ситуації. Так що пробуємо підрегулювати карбюратор.
Ну, як то кажуть, вік живи, вік вчися. Значить, е, налаштували ми наш карбюратор, все в нас працює. Тут у нас іде пів оборотика викручено, можна там майже цілий оборот. От, регулювали ми отою штукою, бо ця в даній ситуації е, гвинт оборотів в нас не, не, не працює. От, він викручений майже повністю, регулювалося по висоті голки. Так що, якщо у вас є отут болт, отакий во, отакий во маєте гвинт на своєму карбюраторі, то регулюйте по висоті іголки ним. От, і буде все прекрасно. На тому, в тому відео у мене все. От таке посилання на той карбюратор я лишаю в описі до того відео. Якщо маєте таку саму біду, то замовляйте. От, е, або питайте в консультанта, що вони можуть вам порекомендувати. Як бачите, дурні не порекомендують. От, хіба що трохи прийшлось побавитися з настройками, але так карбюратором я задоволений. Так що підписуємося на той канал, якщо вам було цікаво, ставимо лайкосик. Ну, а я погнав далі збирати того демона, бо повна серія з тим, що з ним було і що з ним буде, скоро вже на каналі. Всім пока!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.